Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Привіт, це «Шо по Шоу» і сьогодні про таке. Юлія Саніна вперше розповіла, коли і як її чоловік виїхав за кордон. Дмитро Кулеба зізнався, чи пішов би він на шоу «Холостяк». Камалія сказала, чи забороняє їй колишній вийти заміж, а у справі Велбоя щодо його побиття з'явилися нові подробиці. Тож, погнали! Камалія розповіла, що думають доньки про її розлучення з чоловіком Мохаммедом Захуром і чи забороняє екс їй виходити заміж. Почнемо з того, що, як відомо, артистка з мільярдером приховують від їхніх дітей, що вони розлучилися. Про це співачка не один раз розповідала, однак в часи інтернету і соцмереж до дівчаток Арабелли та Мірабелли все ж інформація дійшла. Тож в інтерв'ю коротко про Камалія розповіла, що вони із Захуром роблять усе можливе, аби діти не зрозуміли, що вони вже не пара. Це для того, аби зберегти щасливе і спокійне дитинство дівчатам. А от щодо інформації про розлучення, то артистка каже донечкам, що це все лише піар-хід. За її словами, дівчата розуміють, що таке шоу-біз і піар. Вони навчаються в акторській школі, слідкують за зірками і знають, на що тільки не підуть артисти, щоб привернути до себе увагу. Дівчата бачать, що у мами з татом нормальні, добрі, класні, дружні стосунки, вони підтримують один одного і разом відпочивають. Тож так, попри те, що Камалія і Мохаммед Захур близько 2 років не разом, доньки впевнені, що у батьків все гаразд. Хоча артистка додає, що вони, звісно, знають про ту саму сварку зі старшою донькою чоловіка Тетяною, яка відіграла чималу роль в їхньому розлученні. Камалія також сказала, що навіть коли дівчатка подорослішають, то вона не планує розривати стосунки, які зараз є з колишнім чоловіком. Каже, що за 20 років разом вони прикипіли один до одного, вони рідні люди і їхні стосунки – це більше, ніж шлюб. Водночас артистка зізнається, що після розриву з чоловіком у неї було дуже багато залицяльників і навіть з серйозними намірами. Їй вже пропонували вийти заміж, але Камалія не погоджується. І справа не у тому, що її колишній Захур проти. Ні, він тут взагалі ні до чого. За словами співачки, він навпаки спокійно ставиться до того, що в неї може з'явитися новий чоловік, і він в принципі за кохання. Але сама артистка не хоче поки що заміж. Мовляв, оскільки в неї є вже такий досвід, то їй це якось і не цікаво, тож готова просто зустрічатися. А заміж то вже хіба що після того, як доньки стануть самостійними і у них розпочнеться своє життя. До речі, артистка також у тому інтерв'ю прокоментувала висловлювання ведучого В'ячеслава Соломки, який назвав її бездарною. А як пам'ятаєте, таке він сказав якось у шоу «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі. Так от, Камалія каже, що те висловлювання на неї ніяк не вплинуло, і за всі роки роботи у шоу-бізі в неї вже імунітет до таких речей.
Артистка вважає, що цим скандалом В'ячеслав Соломка просто намагався привернути до себе увагу, бо він втрачає кар'єру і його женуть з усіх каналів. Також Камалія додала, що якщо людина дурненька, нащо ображатися? І що, певно, хтось його дуже сильно образив, що він так себе поводить. Ну а наостанок сказала, от і живе як ображений хлопчик і таким чином привертає до себе увагу. Ось так. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна вперше розповіла, коли її чоловік виїхав за кордон. Тож у соцмережі артистка поділилася сімейними світлинами з відпочинку. Зокрема, вони з сином та чоловіком Валом Бебко відправилися на гірськолижний курорт. Однак у коментарях деякі підписники почали дорікати Юлії Саніній через її чоловіка. Зокрема, одна з користувачок написала, що як круто, коли жінка має можливість вивезти чоловіка з воєнної країни і не соромиться цього ні вона, ні він. У відповідь на це артистка вирішила розставити усі крапки над «і» та наголосила, що законодавство ніхто не порушував. Написала так: ніхто нікого не вивозив. Наша родина виїхала ще до повномасштабного вторгнення. На це інша користувачка відповіла, що, на жаль, Юлія Саніна так і не прокомунікувала це зі своєю аудиторією. Ну, тобто весь цей час не коментувала питання виїзду чоловіка, навіть коли ходили різні чутки. На це артистка вже не відповідала. Однак, до речі, після цього всього з'явилася ще інформація щодо гурту The Hardkiss. Зокрема, стало відомо, що колектив та їхній менеджер Єгор Кір'янов більше разом не співпрацюють. Він 12 років був разом з гуртом від початку їхньої кар'єри, тож музиканти подякували за всі роки разом, а наостанок написали, що настав час змін та розвитку кожного. Єгор Кір'янов також подякував за співпрацю, сказав, що трішки перепочине і буде летіти далі. Після цього у ЗМІ припустили, що The Hardkiss починають писати свою останню главу. Щодо останньої глави важко сказати, але щодо нового музичного матеріалу це так, бо принаймні колектив про це писав. Тож, що буде далі, покаже тільки час. З'явилися нові деталі у справі щодо побиття Велбоя у Києві. Як ви пам'ятаєте, того тижня артист розповів, що його побили люди у мілітарі формі, щоправда, подробиці обіцяв розповісти згодом. Однак на зв'язок вийшла друга сторона конфлікту. Зокрема, до програми «ЖВЛ представляє» звернувся військовослужбовець Артур Гаспарян з позивним «Джигіт», який був свідком інциденту. Він розповів, що разом з побратимами та двома львівськими блогерами приїхав до столичного закладу, де вони зустріли Велбоя. Один з бійців був знайомий з артистом, тож вони опинилися разом у компанії, але між ними в якийсь момент стався конфлікт. Як сказав Артур Гаспарян, Велбой був дуже агресивним та виявляв неповагу до захисників, обзивав нецензурною лексикою та поводився зневажливо. Один із захисників намагався пояснити, що вони військові, на що артист зняв своє взуття, шкарпетку і підніс до обличчя бійця, сказавши «понюхай». Після цього конфлікт почав наростати, і військові вирішили покинути заклад, а Велбой наче вслід кричав щось нецензурне. Врешті блогер Льолік не витримав і наніс кілька ударів виконавцю, після чого розвернувся і всі пішли.
Журналісти ЖВЛ представляє після отриманих даних вдруге звернулися до Велбоя за коментарем, однак той відмовив. Команда лейблу артиста сказала, що скоро вони дадуть всі коментарі і опублікують власні відеодокази, які є у виконавця. Тож будемо і далі слідкувати за цією історією. Потап змінив псевдонім та відповів, коли повернеться в Україну. Так, новини про нього останнім часом прям несуться. Але що цього разу? Він виклав фото з аеропорту і повідомив, що летить в США, де навесні у нього буде тур. Однак, звісно, користувачів зацікавило трошечки інше. Зокрема, хтось запитав, чому не в Україну? Дарниця тебе чекає. І ось на це Потап відповів, що він вже був, повернеться і потім знову поїде. Щоправда, коли він був в Україні, не уточнив і не показував це у соцмережах, або це просто лишилося непоміченим. Але крім того, щодо Потапа є ще одна новина. Він змінив свій псевдонім, чи точніше в нього з'явилося нове артистичне амплуа. Тепер він буде виступати як Славік Балаган. Він навіть створив нову сторінку в інстаграмі, де публікує контент англійською мовою. У першому своєму дописі Потап чи Славік Балаган вказав, що планує дарувати іноземцям щастя і веселий настрій, щоб вони забули всі ці дурні формальності Заходу. І більше того, написав: «Це я, Славік Балаган, ваш улюблений старший брат зі Східної Європи». І що, цитую, «костюми, правила, політика, зарплати, там, звідки я родом, у нас немає такого, і все ж ми щасливі». Що цим хотів сказати і хоче сказати Потап, поки що не зрозуміло, але подивимось. Пишіть, до речі, у коментарях, що ви думаєте щодо такого альтер-его репера. Колишня військова та поліцейська в декреті Євгенія Емеральд після скандального розлучення натякнула на новий роман. Я вам швиденько нагадаю, раптом ви забули, то у 2023 році був гучний скандал щодо неї та її тодішнього чоловіка, військового Євгена Степанюка. Дівчина вийшла за нього заміж восени 2022 року. У них народилася дівчинка Афіна, а після цього вони розлучилися. Це сталося у жовтні 2023 року. Євгенія Емеральд тоді офіційно підтвердила, що вони більше не разом, а згодом звинуватила Євгена Степанюка у домашньому насильстві. Потім вона повідомила, що колишній чоловік зраджував їй, коли вона була вагітною. Врешті подружжя тривалий час судилося, і відомо, що екс-чоловіку заборонили бачитися з донькою, він з нею наче не спілкується і не бере участі в її вихованні. Ну а зараз, після того всього, Євгенія Емеральд вперше натякнула, що її серце більше не вільне. Вона опублікувала в соцмережах фото із загадковим чоловіком, і, судячи з відмітки, вони були у Відні. На знімках пара обіймалася, однак при цьому Євгенія Емеральд обличчя незнайомця не показала і не стала вдаватися у подробиці. Лише підписала один з кадрів так: «Я все сказала». Тож, думаю, такого натяку цілком достатньо, і хай в них просто все складеться.
Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зізнався, чи пішов би він на шоу «Холостяк». Як відомо, дипломат веде досить активне життя у соцмережах і от вирішив трохи відповісти на питання підписників. Скориставшися нагодою, хтось із користувачів запитав, чи погодився би Дмитро Кулеба взяти участь у романтичному шоу «Холостяк». І от у відповідь на це екс-міністр сказав ось так. Що і без телебачення брав участь у цьому шоу і обрав Павелецьку Світлану. А це, як ви знаєте, його кохана, і вона співзасновниця видавництва «Книголав». Якось в інтерв'ю Реміні Есхакзай пара розповідала, що вони познайомилися ще у студентські роки, а потім доля їх знову звела. Тоді Дмитро Кулеба написав книжку і шукав видавництво. Так і звернувся до Світлани, і врешті з часом в них все оце закрутилося. У 2021 році вони почали жити разом, хоча на той момент дипломат ще офіційно був одружений з матір'ю своїх дітей, депутаткою Київради Євгенією Кулебою. Пара офіційно розлучилася у квітні 2022 року. А про свої стосунки зі Світланою Павелецькою пан Дмитро повідомив у 2023 році, хоча чутки на той час вже досить активно ходили. От, власне, вони вже майже 4 роки, як живуть разом у квартирі Світлани, і дипломат сплачує комуналку. Своїй коханій він нерухомість не купував, як ходили колись чутки, натомість він має свою квартиру, в якій живе його син. Але я це все до чого? До того, що героєм шоу «Холостяк» Дмитра Кулебу ми не побачимо. Аліна Гросу зі своїм чоловіком повернулася в Україну і розповіла, де вони планують жити. Насправді артистка повернулася давненько, аби провести зимові свята з рідними. Але тут у соцмережі у неї запитали, коли вона повернеться в Україну, і Аліна Гросу відповіла, що вже зараз вдома, просто не дуже вправно звітує. Тож так, вони з коханим тут і планують, де будуть жити далі. Знову ж таки, коханого свого Аліна Гросу не показує і поки що досі не підтвердила, що її чоловік – це російський актор Роман Полянський, але зараз, в принципі, не про то. Співачка розповіла, що вони планують, звісно, повертатися в США, однак каже, що, скоріш за все, будуть переїжджати з Лос-Анджелесу у Нью-Йорк, тому що незручно літати щотижня. Водночас, коли вони будуть їхати, поки не каже. А ще Аліна Гросу поділилася, що за час перебування вдома в Україні в неї дещо змінилася фігура. Вона стала важити на 5 кілограмів більше, бо в нас смачна кухня і бо родичам важко відмовити. Думаю, всі ми чудово розуміємо артистку в цей момент. Але насправді вона не хвилюється через це, бо каже, що в Америці в неї зазвичай, ну так, мінус 7. Тому, як то кажуть, до літа всі наслідки новорічних свят зникнуть. Хоча, якщо чесно, Аліна Гросу і так в чудовій формі та прекрасно виглядає, і немає там ніяких наслідків.
Співачка Міша Романова зізналася, що розійшлася зі своїм коханим. Як відомо, артистка не квапилася представляти прихильникам свого обранця і не показувала його обличчя, але казала, що вона закохана і щаслива. Ходили чутки, що її бойфренд – це син кінопродюсера Олександра Роднянського Алекс. І, власне, він у 2019 році став радником президента Володимира Зеленського з економічних питань. Стосунки чоловіка з Мішою Романовою начебто почалися восени 2022 року. Ну, принаймні, тоді вона про них розповіла. І те, що пара разом свого часу навіть підтверджував ведучий Слава Дьомін. Однак зараз артистка в інстаграмі поділилася, що вони з коханим розійшлися. І причому сталося це ще восени. Міша Романова написала, що це було болісно для неї, однак про причини розриву говорити не стала. Додала, що у стосунках бувають труднощі, і в цьому випадку вона зрозуміла, що важливо рухатися далі і зосередитися на особистому розвитку. Також артистка сказала, що зараз вона вільна, кайфує від цього та вірить, що заслуговує на чисте та взаємне кохання. Ну, звісно, що заслуговує, тому обов'язково у Міші Романової все ще попереду. І те саме кохання також. У мережі припустили, хто замінить Ксенію Мішину у шоу «Я люблю Україну». Як ви пам'ятаєте, канал ТЕТ наприкінці минулого року анонсував великі зміни у цьому проєкті. Тоді команда публічно подякувала акторці Ксенії Мішиній, яка була ведучою програми 4 сезони, та сказала, що на цьому їхня співпраця завершена. Тож почалися пошуки нової ведучої. Її знайшли. Однак хто це, канал тримає в секреті. Час від часу у соцмережах телеканал ТЕТ інтригує і навіть дав підказку, сказавши, що ця людина точно знає, як заряджати позитивом, дарувати щирі емоції та об'єднувати всіх навколо у любові до України. У коментарях підписники стали припускати, хто ж це може бути. Тож серед можливих варіантів, на думку українців, новою ведучою шоу «Я люблю Україну» може стати Маша Єфросиніна, стендап-комікеса Лєра Мандзюк, також як варіант співачки Оля Цибульська та Тіна Кароль. Однак найпопулярніші варіанти – це Злата Огнєвіч, акторка Наталка Денисенко та телеведуча Лілія Ребрик. Поки все ж таки невідомо, чи є серед цих варіантів правильна відповідь, але все одно цікаво. До речі, напишіть нам у коментах, як ви думаєте, хто стане новою ведучою шоу «Я люблю Україну». Блогерка Сімбочка зізналася, що витрачає понад 200 тисяч гривень на оренду свого будинку. Так, почнемо з того, що Сімбочка, раптом ви не знали, блогерка з TikTok з аудиторією в 3 мільйони підписників. І, власне, вона у минулому році стала мамою, у них з виконавцем Парфенюком народилася донечка. Щоправда, зараз пара не разом, і, як каже Сімбочка, хлопець відсторонився від доньки, рідко цікавиться нею, бачиться і не виконує свої фінансові зобов'язання. Про це блогерка розповіла у новому проєкті Люкс ФМ «По хатах» і до того ж вперше показала, як і де вона живе. Тож, виявляється, Сімбочка з дитиною мешкає За містом у великому будинку, площа якого 250-300 квадратних метрів. Взимку оренда такого помешкання обходиться дівчині у 5 тисяч доларів. Це враховуючи комунальні послуги. А влітку трошечки менше. До того ж, у Сімбочки є помічники по дому. Це Дмитро, який відповідає за автівку, дім і сад, якщо щось зламається. Також є прибиральниця Ліда, яка працює по понеділках, середах і п'ятницях, і за свою роботу отримує щотижня 8 тисяч гривень. І ще дві няні, які допомагають дівчині. До речі, крім того, блогерка планує найняти кухаря. Ну, отак. Коротше, молодець насправді, бо дівчина у свої 21 досягла всього своїми силами і далі наполегливо працює. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як виглядає той будинок за 5к доларів в місяць і як живе популярна блогерка, то дивіться у новому шоу «По хатах» в нас на YouTube-каналі. Український актор та військовий Максим Неліпа прокоментував інформацію щодо свого поранення. Насправді почалося все з того, що минулого тижня його брат Андрій у Фейсбуці написав, що Максим перебуває в лікарні у Дніпрі. Він знаходиться у відділенні щелепно-лицевої хірургії і йому вже зробили 3 операції. Водночас, що сталося, Андрій не уточнив, додавши, що війна триває і Максу теж дісталося, але він тримається та незабаром приєднається до своїх побратимів. Після цього у ЗМІ почали писати, що Максим Неліпа, який з початку повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ, отримав важке поранення. Мовляв, через це він потрапив у лікарню. Однак Максим Неліпа після цього вийшов на зв'язок і спростував це. Він підтвердив, що так, перебуває в лікарні в Дніпрі, однак з іншої причини. Виявляється, шоумен військовий страждає на хворобу, але у деталі не став вдаватися. Максим Неліпа додав, що перебіг хвороби та її суть не з простих, але зараз він на 100% впевнений в успіху лікування. Тож, звісно, бажаємо одужання актору і швидкого відновлення, але попри це не забуваємо з вами донатити нашим захисникам. Бо, друзі, ми з вами, як ніхто, знаємо, що кожна наша гривня – це врятоване чиєсь життя. Це були всі новини, і дякую вам, що були зі мною та додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки і донатьте на ЗСУ. Ну і побачимося традиційно за тиждень у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!